Доброго дня, мене звати Алла Петриченко, я співзасновниця української платформи для створення брендових інтернет-магазинів ShopExpress. І сьогодні я розкажу користувачам remonline, як відкрити успішний інтернет-магазин будівельних матеріалів. А по тим магазинам, які вже працюють, створені на платформі ShopExpress, ми помітили певні сильні сторони, певні особливості, яким сьогодні з вами поділюсь. А інтернет-магазин будівельних матеріалів має бути зручним. Це не завжди тільки там про дизайн, він саме для цієї ніші трохи менш важливий в порівнянні зі зручністю користування. Оця зручність підбору та розбивки в каталогу товарів на розділи, підрозділи, на відповідні сегменти, вона зумовлена тим, що часто в інтернет-магазині з будівельних матеріалів є досить велика кількість різних товарів. А в деяких випадках дійсно це політоварність. Ну, наприклад, по розділам товарним інтернет-магазин цього типу товарів може містити окремо вікна, окремо двері вуличні, підвіконня, ролети, ворота, ламінат, профнастіл, черепиця тощо. А другого типу бувають більш сфокусовані інтернет-магазини будівельних матеріалів, наприклад, тільки засоби для покрівлі і супутні товари для виконання робіт з дахом. Наприклад, приклад такого сфокусованого по товарам магазину будматеріалів може бути наступні розділи. Бітумна черепиця, водостічні системи, мансардні вікна, сходи на горище, теплоізоляція, сайдинг, фасадні панелі, тобто те, що дозволить комплексно зробити саме дах. Значить, і в першому, і в другому випадку, в залежності від того, скільки розділів, підрозділів в вашому інтернет-магазині, варто пам'ятати про те, що вони мають бути чітко розбиті. Тобто людина, коли з пошуку шукає певний тип товару, бажано за назвою, це якщо він точно знає, що шукає, то він одразу має попасти на відповідну посадкову сторінку саме цього товару. В кожній картці товару варто давати повну інформацію про товар, це його розміри з прикладами можливого використання та вашими прикладами робіт, якщо ви надаєте послуги по встановленню або по ремонтно-будівельним роботу. Ну, класично картка товару для інтернет-магазину будматеріалів має містити назву товару, артикул, ціну, можливо, ціну зі знижкою, хоча б кілька зображень товару, можливо, відео в форматі YouTube. Його можна, до речі, додати і пізніше, для того, щоб клієнт більш повно і швидко отримав інформацію, як виглядає, як використовувати правильно цей товар для будівництва, для ремонту. Також характеристики цього товару, розміри, вага тощо. Для кожного розділу товару це буде відповідні свої характеристики. Опис і товари, які схожі додаткові товари та товари, які часто купують з даним товаром. Також радимо для інтернет-магазину будівельних матеріалів міксувати інформаційні текстові сторінки, тобто послуги, якщо ви надаєте з будівництва, з ремонту, з товарним каталогом. На сторінках послуг можна виводити товари, за допомогою яких ви надаєте ці послуги. Ну, наприклад, якщо це роботи по накриттю даху на будинок, то, відповідно, ви можете виводити і відповідні типи черепиці та додаткових товарів, які будуть використані для виконання, для надання цієї послуги. А в відповідних товарах, в кожному товарі можна виводити релевантні послуги для того, щоб людина, коли зайде там тільки на картку товару, зрозуміла, що вона може замовити у вас послуги по встановленню або використанню даного товару для її будівництва. Також радимо в інтернет-магазині будівельних товарів вести інформаційний розділ блог, в якому можна ділитися лайфхаками, якимись порадами, як краще на прикладах ваших робіт, на прикладах вашого портфоліо, як використовуються будівельні матеріали для того, щоб оселя або ремонтні роботи виконані були економно, найкращим чином і прослугували їхнім власникам якнайдовше. В інтернет-магазині будівельних матеріалів радимо використовувати фільтри обов'язково в каталозі для того, щоб, швидко скористаючись фільтрами, клієнт міг підібрати собі товари, які він шукає. Це у випадку, якщо він потрапив на ваш сайт не по точному пошуковому запиту назви товару, а дійсно хоче собі зібрати комплект товарів, необхідних йому для будівництва та ремонту. Також радимо використовувати пошук, який варто розмістити строку пошуку в видному місці, бажано вверху, в шапці сайту, де по першим літерам в пошуку, який вбиває користувач, має підтягуватися релевантна інформація. Наприклад, якщо людина шукає товар, вводить назву товару, то має підтягуватися самі товарні картки в результатах пошуку, а вже в другу чергу це можуть бути статті, де були вказана інформація про цей товар.
Таким чином він скоріш потрапить на картку товару, ну і пришвидшується покупка. Тобто більше шанс, що людина саме щось замовить і купить. В інтернет-магазині товарів для будівництва та ремонту варто розглянути опцію додавання покупки в розстрочку, а також надання послуг в розстрочку. Це може бути інструмент від банківської системи, якою ви хотіли б скористатися і дати своїм користувачам можливість скористатися. Це дуже підвищує купівлю дороговартісних або складних, технічно там, дорогих і складних товарів, можливість купити в розстрочку. Сучасний інтернет-магазин товарів для будівництва та ремонту має обов'язково містити інтеграцію з системою обліку товарів, у випадку, якщо у вас є власний склад. Також на фронтенді він має містити можливість вивантажити ваші товари, рекламувати їх в Гуглі, це інтеграція з Google з товарною рекламою. Можливо, певні товари і ви будете хотіти рекламувати також в соціальних мережах, в Facebook, в Instagram. Має містити інтеграцію інтернет-магазин з місцевими маркетплейсами, з українськими, коли ми говоримо про інтернет-магазин в Україні, з способами доставки і способами прийому оплати, тобто з інтернет-еквайрингом. А також магазин має містити всі інструменти для SEO-просування в натуральній пошуковій видачі по пошуковим словам. Якщо магазин створений на платформі ShopExpress, то він за замовченням обов'язково має всі ці функції, дозволяє вам легко розділити по зручним категоріям ваші товари, послуги по розділам, підрозділам і, відповідно, максимально повно подати інформацію про ваш будівельний бренд, про ті товари, послуги, які ви продаєте, і швидко підключати ті канали продажів, які ви хотіли б спробувати або вже традиційно використовуєте у власній діяльності. Це дозволяє вам оптимізувати діяльність, і інтернет-магазин стає надійним помічником, вітриною в інтернеті, яка дозволяє вам швидко показувати, просувати власні послуги та продавати товари. Дякую за увагу, до побачення.